Вітання з Харківщини. Працюємо в області, допомагаємо людям. До мене звернулася мати дитини з інвалідністю, з важкою інвалідністю. Дуже багато складних порушень здоров'я, дуже важка дитина в Великобурлуцькій громаді проживає. Я скажу так, що цих дітей зачасту батьки віддають в інтернати, тому що самі не тягнуть. Це неправильно, звичайно, але ця мати героїня, яка не віддала в інтернат, проживає вдома. Але що відбувається? Вона проживає сам на сам з цією дитиною. Вона нікому не потрібна, ні громаді, нікому не потрібна. Дитина потрібна тільки своїй мамі, а мама потрібна своїй дитині. Ці всі розкази, розповіді про те, що ми ліквідуємо всі інтернати, це все гарно, що діти дійсно не повинні проживати в інтернатах. Але те, що зараз відбувається, що ніякого догляду немає, це факт. Після нашого втручання, звичайно, в ручному керуванні повезли туди продукти харчування. Я відправив повідомлення це в координаційний штаб, в чат, включили Мінсоц, включили уповноваженого президента Дар'ю Герасимчук, пішла допомога вже. Але відповідь громади така, от зворотній зв'язок, що кому ви там поскаржилися, це разова допомога, нехай допомагають ті, кому ви звернулися. Тобто, уявіть собі, у нас Мінсоц робить реформу, що всіх дітей на денний догляд, зробили два пілотних проекти. Вінницька область, здається, і ще якась область. Саме в обласних центрах денний догляд зробили. І це денний догляд, це якщо, ну, дитина, мать з дитиною прийде, там відпочине, реабілітаційні послуги, там, от в Вінниці, наприклад, да? А Бурлук, як з Бурлука, куди їхати? В Вінницю? І ось така дилема у нас сьогодні. У нас немає ні денного догляду. Почали писати, там повинен бути психолог, там повинні бути там реабілітація. Які психологи в Великому Бурлуці зараз? Я ж кажу, що якщо б почитали в громаді про це, що там щось повинно бути, то, напевно, сміялися б. Розумієте? Ну, тим більше це деокупована територія. Тобто ситуація така: дитина, важка дитина з матір'ю проживає в громаді, в далекій громаді, на далекій відстані від обласного центру, і нікому там не потрібно, по суті. Таких мам дуже багато в країні. І от якраз на цьому прикладі ми будемо розбирати, як система взагалі працює і чому вона не працює, чому вона не буде працювати, як зробити так, щоб вона запрацювала. Звичайно, можемо все поліквідовувати, аж ситуація ж не зміниться, правильно? Тому треба стрімитися до того, щоб було, як, наприклад, в Німеччині. У мене є чудовий приклад якісних послуг, коли в одній родині народилися дві дитини, двійнята.
Хлопчик здоровий, дівчинка з ДЦП. І повністю під час її до повноліття постійно приїжджали фахівці, обслуговували, допомагали, дитина навчалася, її відвозили в школу, привозили. Тобто батьки займалися своїми справами, працювали, жили своїм життям. А дитину привозили, відвозили. Потім вона, ця дитина, їй виповнилося 18 років, вона там вступила до університету чи інституту, отримала вищу освіту і зараз працює. Тобто її забирає соціальний працівник, приїжджає, їй видали квартиру, до речі, там в обласному, ну, в місті великому. Їй видали квартиру, за нею приїжджає фахівець, да, соціальний робітник, відвозить її на роботу, вона працює, заробляє собі кошти, вона повністю соціалізована і привозить назад. І от порівняйте цю ситуацію і Великий Бурлук. Працювали в Харкові, звернулася до мене жіночка з проханням допомогти відвезти лежачу, неходячу маму в медичний заклад. Також так я відправив, ми, до речі, взагалі налагоджена співпраця з міським головою, з Ігорем Олександровичем, з його заступниками. Я відправив цю інформацію одразу. Почали розбиратися, як, да, звичайно, в ручному режимі відвезли, там, поки ми не втрутилися, відвезли, допомогли, дякую. Але ж має бути система працювати. Тобто мають люди знати, куди дзвонити, кому можна дзвонити. От на сьогоднішній день тільки можуть і ті люди, які пересуваються на візках, використати службу таксі, спеціально там інватаксі, да? А інші люди неходячі, як вони можуть користуватися? Тобто програму треба розширювати, треба комунікувати з населенням, розповідати. Тобто повинна бути дорожня карта. Я запросив дорожню карту в колег з міської ради, як це працює, положення про інватаксі. Зараз будемо розбиратися. Я хочу, щоб і наші депутати включилися. І я впевнений, що Юрій Олександрович точно підтримає це. Що стосується людей з інвалідністю або дітей, захисту дітей, він оперативно реагує і допомагає. Тому я сподіваюся, що ми найближчим часом на цю ситуацію по довозу людей, які обмежені в рух, мають обмеження, рухові обмеження, не можуть ходити, пересуватися самостійно, ми це відпрацюємо. Працюємо далі. Буду звітувати про роботу в цьому напрямку. Я сподіваюся, так, спільними зусиллями ми зробимо щось гарне і добре, чим можна буде потім користуватися. Да, приїхали в Харків вже з Донецької громади.
До речі, хочу подякувати Масельському Степану Івановичу, голові військової адміністрації районної, та Ноздрачову Анатолію Петровичу, голові Донецької громади, за роботу. Дуже гарно сьогодні зустрічі були, оперативно брали в роботу звернення громадян. Якісь звернення ми скоректували на міністерство, а якісь вони вирішили вже. Дуже якісна команда. І, до речі, по пожежну охорону пан Ноздрачов повідомив, що наступного приїзду будемо відкривати. Ну, чекаємо. Тому разом до перемоги, слава Україні!